Всім, всім доброго дня! Я всіх рада вітати в стінах цього славетного закладу, з яким мене пов'язує десятирічна історія, так здається, з дві тисячі сьомого року я почала працювати і вести секцію політології і соціології. Шановні манівці, шановні керівники гуртків, всі, хто причетні до виховання молодої нашої наукової спільноти. Я тут дуже багато бачу знайомих облич, вчителів, учнів. Всі е, в цьому рідному колі хочуть почути якесь добре слово, настанову, отримати консультацію і просто, знаєте, поспілкуватися з людьми, які не байдужі до сьогоднішніх сучасних проблем української науки, української історії, сучасних політичних процесів. Тема мого виступу заявлена, вона, ми спеціально із організаторами саме так заявили широко сучасність, виклики, загрози. Що сьогодні таке Україна? Що це за держава? Що це за народ? Що це за нація? Ви знаєте, коли їздиш теренами нашої великої держави, відчуваєш гордість за людей, за націю. Коли дивишся телевізор, відчуваєш сором від нашої політичної еліти, від нашого політичного класу. І от приходиться жити в такому, знаєте, двомірному розмірі: з одної сторони почуття гордості, з іншої почуття сорому. Як з цим жити, як з цим боротися, як взагалі далі вам, як молодому поколінню, і нам, як вашим наставникам-викладачам, в подальшому працювати над вихованням молодого покоління. В цьому році нашій державі виповнюється двадцять шість років. На перший погляд, ви всі молоді люди сидите тут ось поруч із нами і думаєте, ну це вже двадцять шість, це дуже багато. Люди старшого покоління, сорокарічні, п'ятдесятирічні, вважають, що це досить мало для того, щоб збудувати державу. Якщо ми поринемо там невеличкий такий екскурс зробимо в історію і побачимо, як українська спільнота виборювала незалежність, ми побачимо славні імена, ми побачимо славні е, вчинки людей, ми побачимо безславні імена і безславні вчинки. дев'яносто перший рік приніс Україні незалежність. Різні сьогодні думки фахівців, істориків, політологів, небайдужих людей. Це було випадково, це було не випадково. Як фахівець можу вам сказати єдине.
Весь процес, який відбувається сьогодні в світі, він не є випадковим, він є наслідком якихось причин, якихось умов. Тому в дев'яносто першому році в результаті розпаду радянської системи командної, падіння економіки, взагалі зневіри громадян в світлому майбутньому, старше покоління мене зрозуміє, Україна здобула незалежність. Я не можу сказати, що вона нам так ось прийшла і незалежність саме дев'яносто першого року. Вона готувалася і Михайлом Грушевським, і Іваном Франком, і просвітниками, і борцями за незалежність в Західній Україні, і діяльністю перших політичних партій ще в кінці вісімна-, в кінці дев'ятнадцятого століття. Все це е, гартувало і підготовлювало нашу державу до здобуття незалежності. Сьогодні ми з вами в деякій мірі розочаровані результатами сьогоднішнього розвитку української держави. Причин цього розчарування дуже багато. Розріз від економічних причин до політичних військових. Сьогодні Україна переживає війну. Ми завжди з вами гордилися, що на теренах України не було військових конфліктів, не було міжетнічних, національних конфліктів. І в чотирнадцятому році війна прийшла на наш поріг. В чому причини ось сьогоднішнього такого, знаєте, стану української держави, коли є потужний потенціал науковий, коли є е, потужний потенціал промисловий, сільськогосподарський, а країна не отримує тих позитивних результатів, ми не відчуваємо е, результатів розвитку держави, ми не відчуваємо гарної заробітної плати, ми не відчуваємо е, гордості, піднесення за свою державу. В чому причина? Одна із перших причин в тому, що Україна, переходячи від посткомуністичного розвитку до сучасного розвитку, не відкинула залишки совковості, перепрошую, совдепії. Стара політична еліта просто змінила значок, розумієте? Замість ка пе ер ес, ну, зробили жовто-блакитний, це було модно, розумієте? А по суті еліта не змінилася, а по суті політичний клас, який би мав би інтегрувати нас і в європейську спільноту, який би мав би видавати на гора різноманітні проекти політичні, економічні, розбудовувати державу, він з цим не справився. Ми дуже пізно зрозуміли, що політична стара еліта, вона не зможе виконувати нових перед нею поставлених завдань.
Процес люстрації, я перепрошую, ми просто проспали. Якщо е, країни Балтії, якщо країни е, Східної Європи, і Польща, і Чехія, і Румунія, вони провели люстрацію в перші п'ять років своєї незалежності, мається на увазі, вже коли вони вийшли з Варшавського договору, вже коли вони почали розбудовувати е, демократичні інститути держави. Ми цього не зробили. Сьогодні люстраційні ці всі моменти, які відбуваються в Україні, вони запізнілі, застарілі. Цей процес, знаєте, це як хвороба, яка дуже-дуже давня. Її лікувати дуже сьогодні складно. Політичний клас, політична еліта, яка сьогодні сформована, вона сформована із залишків колишніх радянських структур, плюс олігархація нашого е, вищого політичного класу, е, представники тіньової економіки. І сьогодні ми маємо очільників економічного флангу, політичного, які абсолютно не дбають про нашу державу. Якщо ми говоримо про економічні ризики, які сьогодні виникли і виникають перед державою, стоять, Україна стоїть на грані е, дефолту. Війна ще більш спричинила всі ці економічні ризики, які були е, започатковані в дев'яностих роках. Дуже часто чую думки, і от бачу у ваших очах, що там при Віктору Федоровичу Януковичу був долар низький, були там ще якісь моменти. Шановні мої, зрозумійте, в економіці, в політиці не бувають однообразних якихось скачків. От сьогодні ви вранці встали, да, і ви пішли на роботу і гарно відпрацювали, а завтра ви будете погано працювати. Ну так не буває. Людина або працює, так, або вона не працює сумлінно. Так же само економіка України, так же само е, політика України. Якщо ми сьогодні зустрілися з війною, то причина не тільки в тому, що наша сусідка цим скористалася, а в тому, що ми були не підготовлені. Ми, у нас не було армії, яку розвалили наші очільники, у нас не було правоохоронних структур, які боролися з сепаратизмом. Все це спричинило те, що ми сьогодні перебуваємо в стані війни. Якщо ми говоримо про загрози національній безпеці, національній нашій незалежності української держави, то які тут виклики перед нами стоять? Перший виклик, шановні мої, це те, що українців стає набагато-набагато менше з кожним роком. Сьогодні переді мною сидять гарні, молоді е, люди, майбутні студенти. Величезна кількість українського студентства просто-напросто виїжджає за кордон. Українські вузи залишаються без студента, а держава залишається без майбутнього громадянина, який через п'ять-сім років повинен платити податки, розбудовувати нашу, нашу державу. Яким чином це боротися? Ми маємо зрозуміти, що е, повторення вісімдесятих, сімдесятих років не буде, коли був залізний е, занавіс, коли не можна було пускати за кордон, все було закрито. Цього вже не буде процесу.
І потрібно це усвідомити. Ми можемо залишити молодь лише єдиним шляхом. Це працевлаштуванням гарним, надання якісної освіти і створення умов. Ми маємо зрозуміти старше покоління, що ми не просто відповідаємо за вас, усіх молодих людей, а ми маємо зрозуміти, що так як ми жили, молодь уже жити не хоче, не може і не прагне. Розумієте? Сьогодні молода людина хоче отримати від своєї освіти, від своєї роботи всі, е, всі плюси, які тільки можливо отримати нормальна людина європейського світу. Розумієте? Вона хоче мати сьогодні квартиру, хоче мати сьогодні певні привілегії, в залежності від того, як вона працює. На сьогодні Україна надати такої можливості не може. Якщо ми говоримо про е, культурну складову, освітянську складову, ви знаєте всі, шановні освітяни, що сьогодні освіта в Україні перебуває в дуже важкому стані. Реформи щороку, за моїми, вибачте, спостереженнями, погіршують стан освіти. Ну як це не дивно звучить, як це не соромно про це вголос говорити, але це так. Кожна реформа має привести до якісного скачку надання послуги, надання якісних якихось можливостей. Ми бачимо все це навпаки. Ми бачимо е, знищення освіти в старших класах. Я взагалі страхом думаю, що буде, коли історію буде е, загальна, да, коли там географію, ботаніку хочуть взагалі там е, зробити єдину науку. Я розумію, є європейський досвід, але знаєте що? Мене хвилює лише єдине, все, що у нас було здобуте в українській освіті за двадцять шість років і до того, за радянських часів були певні позитивні моменти. Ми все це нівелюємо і переносимо сюди західний е, таку модель освіти без урахування абсолютно наших особливостей. Абсолютно особливостей. Але ми з вами маємо розуміти, що освіта, наука сьогодні є і були, і залишаться тими флагманами, які виведуть Україну на терени саме європейської спільноти. Іншого варіанту у нас немає. У нас на сьогодні, подивимося на Миколаївську область, ну так, щоб образно, да, говорити. Кораблебудування у нас сьогодні нема. Це повинні ми визнати. Що ми можемо запропонувати світові, як Миколаївська область? Ми можемо запропонувати освітянський центр на півдні України. Ми можемо запропонувати культурний центр. У нас є Ольвія, у нас є Дикий сад, у нас є прекрасні музеї. Ми можемо запропонувати Чорноморський регіон. Ви скажете, потрібно єдине – дороги. І ми плавно перейдемо до причин економічного зубожіння, чому ми за двадцять шість років так і не змогли вибудувати ось ту модель.
Причини криються не тільки в тому, що політичний клас був неспроможний це зробити, а й в тому, що більша частина українського суспільства ем, повільно сприймала оці всі е, новації, цінності. Ми маємо з вами зрозуміти, що не тільки єдиний закон має бути в державі, а людина має жити за своїми внутрішніми переконаннями, цінностями. І я плавно переходжу до своєї самої улюбленої теми, яка називається «Виборець під час якихось певних електоральних циклів». Коли людина йде на вибори і за сто гривень голосує, вона автоматично підписує таємний договір з політичним класом нашим на те, що він мовчить, ніяким чином абсолютно не спричиняє супротиву дії політичного класу. І в результаті ми маємо що? Ми маємо те, що частина суспільства просто дезорганізована. Я перепрошую, сьогодні сто гривень – це не гроші. Кого вони сьогодні можуть якимось чином утримати на плаву? Ну, можливо, день, ну, можливо, два, ну, дай Боже, тиждень. Але вони нічого не змі-, не змінять особисто в житті ментально, розумієте? Тобто ми маємо з вами зрозуміти, що відповідальність за сьогоднішні двадцять шість років має розділити кожен громадянин. Абсолютно кожен громадянин. Да, страшенна відповідальність на наших очільниках. Україна пережила три ментальні революції. Я саме підкреслюю, три ментальні революції, коли українці, українська нація усвідомлювала, що від їхнього вибору, від їхнього голосу щось залежить. Подивіться на сьогоднішні процеси в Західній Європі. Там теж не все гаразд. Там і націоналістичні кола, е, активно під дією Росії, е, працюють. Але французи доказали, що вони справді демократична нація і обрали демократично на виборах президента. Розумієте? Якщо ми говоримо про події останніх трьох-чотирьох років, я вважаю, що це найсуттєвіші події в історії сучасної України. Адже українська нація усвідомила, що вона та нація, яка має розбудувати свою державу лише наприкінці тринадцятого року. Ви знаєте, якби не було у нас ем, колишнього президента, його треба було придумати. Я говорю про пана Януковича. Якби не було пана Путіна, його теж треба було видумати для того, щоб він е, спровокував вихід е, з нас усіх е, от, європейця, розумієте? Тому що ми довгий час були з вами таким ото собі радянським совком. Ну да, ну українська мова є, ну добре, ну вишиванку одягли. Сьогодні для нас гімн – це значення, це символ. Вишиванка – це символ, це значення. Ми сьогодні спілкуємося повсякденно українською мовою, ніхто в Миколаєві навіть тобі слова не скаже, як це було двадцять п'ять років назад, що ви знаєте, які були всі російськомовні. Ми сьогодні горді усвідомлювати те, що у нас Нарешті на двадцять шостому році є армія, якою ми можемо гордитися. Але ж це потрібно було пройти через Іловайськ, через Дебальцево, через страшні жахіття і смерті для того, щоб це усвідомити. Стоїть питання, а можливо, українська нація має такі ось ментальні особливості, коли потрібно тільки через такі болі, через такі загрози і виклики проходити? Розумієте, в чому питання? Адже якщо ми подивимося на сучасний розвиток Польщі, поляки те, що ми сьогодні з вами проходимо, вони проходили двадцять років. У них були реформи, у них були страшне зубожіння. Хто їздив за кордон, бачив, да, як вони живуть. Сьогодні Польща виходить в одні із головних флагманів економічного розвитку Європейського Союзу. Що заважає нам? Ви скажете, ти прекрасно, Наталія Олександрівна, все розповіла, що все погано. Тепер скажи, як вийти з цього погано. Перше, виходити можна лише єдиним кроком. Перше, це усвідомлення того, що ти громадянин. Твій голос купити не можна. Ти вартуєш занадто так дорого, твоя цінність, гідність, життя, повага до себе, повага до держави. Другий момент. Держава має усвідомити, що це не колишній радянський концтабор, де держава понад усе, а людина понад усе. Візьміть будь-який підручник з демократії, з політології, з історії е, тої ж самої Фінляндії, яку сьогодні нам ставлять за приклад освіти, да? Тої ж самої Швеції. Дитина – головний об'єкт вивчення в школі. Не якісь ефемірні знання, да, якими ми там володіємо, а людина, її почуття, її цінності, виховання – ось це є основним. Третій момент – це ми маємо вимагати від наших очільників держави працювати на державу. Давайте ми подивимося на сучасну ситуацію в місті Миколаєві, ну і в тих містах, де ви приїхали. Бруд, занедбан, доріг немає. І ви скажете, ну а я тут при чому? Да? Ну я прийшла в школу, прочитала уроки і пішла собі додому. А при чому, шановні мої, ми з вами утримуємо цю владу. Мер, не просто мер Сєнкевич, який заявив, що він е, захотів амбіції свої задовольнити і тому пішов у мери, а він нанятий на наші кошти з вами чиновник, який призваний виконувати свої зобов'язання. Ну я перепрошую, вчитель приходить на урок, він же діє згідно плану, він там не танцює, не співає, якщо це не співи, а проводить згідно плану. Так же само чиновник має працювати. Тобто ми маємо вимагати від наших очільників, що вони саме на наші кошти з вами мерію утримують, величезну кількість чиновників і так далі. Ще один шлях виходу – це повна Деолігархізація, демонополізація економіки. Має бути ліберальна економіка. Всі, хто хоче займатися приватним бізнесом, мають це право отримати, сплатити абсолютно помірні податки. Є велика кількість в Україні людей, які готові цим займатися, але ви знаєте, що податкова система наскільки складно у нас облаштована, наскільки складні ці всі моменти, що більшість людей легше виїхати за кордон і там працювати, і знову ж таки втрачаючи тут і громадянина, і людину, яка сплачує податки. Ще один момент. Ми сьогодні маємо з вами усвідомити, що той світ, який нас сьогодні оточує, він не зміниться до тих пір, поки ми не змінимося самі в своєму світі. Ми не перестанемо бути сусідом Російської Федерації. Ті всі негативні виклики і загрози, які йдуть з боку цієї держави, вони не сьогодні, не завтра не перестануть зникнути, вони не зникнуть, розумієте? Вони будуть продовжуватися, але будуть продовжуватися і форми впливу на нас, розумієте? Якби на чотирнадцятий рік у нас була хоча б на рівні сьогоднішня армія, Російська Федерація б не посміла перейти наші кордони. Якби наші е, збройні загони, е, ті ж самої нашої е, по, господи, пограничного отряду, да? Якби це була не корумпована система, коли продавалися в'їзд-виїзд, ми б сьогодні мали б зовсім інші системи. Якщо ми говоримо про е, територію Крим, да, біль України, українців, також, якби ми не мали корумповану місцеву кримську владу, яка з Києва отримала карт-бланш на розграбування е, кримських земель, побережжя, узбережжя, а не на розбудову, ми б сьогодні також не мали б е, цього кримського сценарію. Ви скажете, е, чи можливо ситуація, при е, якій Україна уникне всіх цих загроз? Неможливо. Сьогодні сучасний світ дуже складний. Західна цивілізація стоїть перед викликом е, мусульманської загрози, націоналістичної загрози. Ви бачите, що в країнах Західної Європи націоналістичні кола сьогодні трендові, вони популярні. Чому? Тому що змінилася геополітична карта, змінився національний ландшафт Західної Європи. Він також і у нас зміниться, шановні. Через двадцять п'ять-тридцять років ми в своєму класі будемо бачити людей з різних національностей, саме Сходу, Далекого, там, Близького Сходу і так далі. Тобто ця ситуація, ця реальність сьогодні є перед нами дійсно реальною, будемо так говорити тавтологічно. Тому я молодих науковців призиваю лише до одного. Це, по-перше, обрати фах, який вам до вподоби. В цьому фахі бути спеціалістом, тому що хочемо ми чи не хочемо, але Україна Сьогодні славиться саме своїми гарними фахівцями. Подивіться, скільки лікарів у нас працює за кордоном. Якби дійсно ці лікарі працювали в Україні, ми б сьогодні не мали таку е, ситуацію із охороною здоров'я. Подивіться, скільки у нас гарних програмістів, інженерів, конструкторів. Тому молодим людям я можу побажати лише одного – це вчитися е, життю, вчитися певних знань, навичок. Е, іноземні мови сьогодні мають стати нормою знання. Вчителям я хочу побажати одного. Шановні мої, ви маєте зрозуміти, ніхто нас не спасе від міністерства нашого. Тільки ми самі себе можемо спасти. Ми маємо зрозуміти, що якщо керівник центру туризму проводить патріотичну роботу, то вона це робить, тому що їй так велить серце, не тому що вона отримала вказівку. Вже, я, по-моєму, вже тут всім набридла із своїми завжди виступами. Тетяна Олександрівна мене завжди запрошує, але ми маємо усвідомити, що на своєму місці ми можемо зробити набагато більше для своєї держави, чим ми там якісь понабудовували ефемерні замки. Вимагаємо від себе, а потім вимагаємо від нашого керівництва. Все в нас буде добре. Вам наснаги, гарного відпочинку. Слава Україні!
Героям слава!